Так, ми давно дуже не рекламували. Фокс, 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 Фокс.
О, Фокс.
Це вони нам виділили цілу площадку тепер. Дякую, Фокс.
Так, ну що, почнемо якось почнемо з несущих стін спочатку, так?
Це трохи лучше, краще, ніж наша студія.
<laughs> Окей. Ну що ж, починаємо нашу рубрику 10 запитань. Поїхали. Перше питання. Чи можна, щоб моя дитина пропускала розтяжку? Вона скаржиться, що це боляче. Все в житті боляче. І розтяжки це боляче.
А знаєш, а в мене завжди для цієї рубрики такі, типу, заготовлені запитання. Чи можна, щоб моя дитина не ходила до стоматолога, бо вона каже, що це боляче?
Але там є якісь укольчики анестезії. У нас теж є анестезія, музичка.
Або роби.
Мені боляче, роби, я скажу.
Ні, насправді, ну, розтяжка не повинна бути боляче, це має бути, не може бути такого, що прям занадто боляче. Якщо занадто боляче, це вже неправильні підібрані якісь вправи, і, ну, типу, да, зрозуміло, в такому випадку дитині це не підходить, але, ну, розтяжка повинна бути обов'язково.
Ну, да. Це ти рвеш.
І нехай мені зараз там знизу напишуть хтось з хіп-хопа, з народних танців чи ще щось, що вона їм не потрібна.
З бальних.
Ну, ти ж своїх розтягуєш там, ну, все, до тебе претензій нема.
Да. Ні, я маю на увазі, що ти кажеш, хіп-хопа тільки в народі.
Ну, бо вони завжди кажуть, що, типу, не треба їм. Ну, типу, поняв, стиль такий, що не треба.
А, ні, то треба всім. Розтяжка всім треба.
Ага, не треба, не треба.
Вона дуже впливає на те, як...
Все. Розтяжка потрібна всім, і дитину туди потрібно водити, і бажано часто.
Друге питання. Навіщо нам платити за ці додаткові заняття?
<laughs> Щоб була розтяжка.
А ти непогано від першого питання відштовхнувся. Ногами від дна. Ну так. Ну, по-перше, якщо ви більше займаєтесь тією справою, якою ви займаєтесь, то ви краще в цій справі стаєте з кожним днем. Якщо ви ходите в школу без репетиторів, ви добре вчитеся, а якщо ви берете репетиторів, то ви ще краще вчитеся. Ну, якби логічно.
Я можу сказати, навіть репетитори беруть не тільки тоді, коли хочуть просто щось підтягнути, а беруть просто, бо їм це подобається і хочуть в це поглибитись.
Ну, я маю на увазі, угу. Для розвитку, так.
Бо всі розуміють, що загальні заняття – це загальні заняття, там якби є якась певна програма, але одна дитина встигає, одна дитина може більше.
Так.
І на індивідуальних заняттях оцей розрив, <laughs> шкала, його люфт цей можна коригувати, і тому індивідуальні заняття – це must have в будь-якому, напевно, розвитку.
Так. <laughs> Люфт. Так. Тому і вони називаються індивідуальні, бо це, ну, якби, індивідуальний підхід, та, індивідуальність.
Так. Індивідуальне заняття, так.
Ми знаходимо індивідуальність в дитині, хотів сказати, в людині.
В людині.
І робимо з неї агента 007.
Далі, третє питання. Чому репетиції займають стільки часу? Це заважає навчанню в школі.
Чому навчання в школі займає стільки часу?
Це заважає репетиції.
<laughs> Воно заважає моїм репетиціям. Знаєш, типу, я думаю, просто, ну, типу, кожен педагог хоче від дитини, яка десь там приймає участь, типу, на уроці, на заняттях, на англійській, на футболі, ну, неважливо де, щоб вона віддавалася максимально на 100%. І тут не проблема в тому, що щось одне займає багато часу і не дає, ну, типу, працювати в іншому. Тут просто треба вибрати, над чим ти хочеш працювати. Якщо ви хочете, щоб дитина була менеджером якимось, ну, типу, там, чи цим, то, чи турагентом, то хай вчить географію. Якщо ви хочете, щоб дитина була танцівником, хай приділяє заняття більше, хай приділяє більше часу заняттям танцю. Отак.
Та все, що, не знаю, от мене великий автобус, на нього треба приділяти багато часу. У мене будинок, його треба прибирати більше, ніж квартиру. Воно приділяє часу. Людина, в неї куча м'язів, куча всього. Те, що треба це всі м'язи всунути в музику. <laughs> Ну, звісно, треба багато часу. Ну, господи. Бо не пий, коли я говорю, ти вже мав привикнути.
А ще ж воно треба його якось навчити, щоб воно трималося, рухалося, рухалось туди, куди треба, вивчила, куди рухатись якось. Ну, воно все дуже багато часу. Того, що дуже багато аспектів і нюансів треба зацепити.
Якби можна було навчитися за одне-два заняття, то одне заняття, я не знаю, скільки б коштувало. <laughs> Цікаво.
Але то ти такий хоп, а й навчився вже.
Але ти такий, одне заняття провів і все.
І пішов заробляти зразу на одному занятті.
Все, викладай. А це круто. Ну як? Ну круто. <laughs> Це в іншому всесвіті. Далі.
Це яке вже?
Четверте.
Добре.
Чи можна якось уникнути участі в конкурсі? Ми не хочемо зайвого стресу для дитини. <laughs> Непогано я зараз. Ну, по-перше, дитина повинна справлятися, якщо ви хочете, щоб вона їй в житті дорослому було легко справлятися з трудностями, з перемогами і програшами, вона повинна в дитинстві це пройти. Тому що кожна дитина, коли виграє по одному, сприймає це все, коли програє, сприймає це по-другому, хтось плаче, хтось не плаче, хтось розуміє, що програв. І дитині це потрібно, щоб потім їй було легше жити. Ох.
Гарно сказав.
Непогано.
Ну, насправді стрес. Це знаєш, типу, дитина йде в садик, це стрес. Йде в школу, там нові діти, це стрес. Йде в інститут, це стрес. Там сесія, це стрес. Ну, типу, <laughs> я ходжу на роботу, в мене стрес.
Це
Ще досі, мені скільки, 32 роки вже?
зрозуміло? Да, тобі вже 32.
32 роки кожен рік це стрес. Дитина в мене з'явилась, це стрес. В нього з'явиться, це <laughs> буде стрес.
Зрозуміло, що ми хочемо вберегти дитину від всіх оцих поганих.
Я думаю, ні, тут це не можна казати, що це погано. Типу, це просто якийсь це...
Ні, не поганих, я маю на увазі, я ще зараз мав на увазі, ми хочемо зберегти дитину від цього поганого світу, там, або щоб вона не впала десь там нечайно чи ще щось, але ж ти не будеш бігти за нею і постійно подушечку підкладати.
Хай впаде один раз.
Та, типу, потрібно вчитися.
Впаде, і вона буде...
От, дитина повинна вчитися на своїх.
О. Це більше не про те, що це стрес, а більше про досвід.
Да, не стрес.
Тут важливо, як мама, як педагог, як тато, вони допоможуть їй прожити цю ситуацію. Бо да, можна, дитина програла, мама може прийти і сказати, так, станцювала погано, ти шкарадна, ти це, ну, типу, і прийшов ще педагог, дивись, ти, коротше, нічого не зробила, наорали, всі наорали, то ну, тоді дитина буде плакати, да. Ну, і для неї це буде стрес. А якщо мама прийде, скаже, дивись, ми попрацюємо, я зараз піду домовлюся за індивідуальні з педагогом, я сьогодні продаю індивідуальні просто. <laughs> Домовимося за індивідуальні.
Тут мала бути плашка, така бігти. Або я з картонкою.
<laughs> Тут мій номер, там його номер записуйтесь. І, ну, типу, педагог прийде, скаже, дивись, ми це дожмемо, це доробимо, і наступного разу буде краще, і дитина повірить в себе, і це тоді не буде стрес.
Угу.
Все. А ти сьогодні не придумав ніяку розбивку, як Netflix. Оце.
У нас була яка? Ту-дум.
Да-да-да.
А тепер має бути такий, опускається моя картинка така.
Ага, отака, да.
Дощик, поняв?
Да-да. Добре.
<laughs> Так.
Що це?
Серйозне лице. Я хочу. Не тільки я. Нам потрібно 300 підписників. Ми обіцяємо.
300 спартанців.
Якщо буде 300 підписників, обіцяєш ти.
Я нічого не обіцяю, бо я не знаю. Ні.
<laughs> Ми обіцяємо. Ми обіцяємо, що 1 квітня він прийде до мене вести заняття, а я до нього. Зараз повідписуються діти. До речі, класна рубрика. Я тільки що придумав рубрику «День з Олеговичем». Тако, ти береш телефон, встаєш, чистиш зуби, це все цілий день, поняв? Треба вкласти в 20 хвилин.
Ні.
Ні?
Ні. Ну добре, ми подумаємо, давай далі.
<laughs> Поїхали. Наступне питання.
П'яте питання. Чому ви не можете навчити мою дитину за короткий час? Ми вже довго ходимо на заняття. Ми вже говорили про це.
Різні діти сприймають інформацію по-різному, і різним дітям потрібно різний час для того, щоб це осягнути.
Угу.
Далі в школу, ну, якби теж 12 років ходять чомусь. Чого не ходити, я не можу. 12 років, ну чи 11. Типу, ну, якби на кожен вік є якийсь певен рівень, який дитина може осягнути. Чомусь, типу, маленьких дітей не навчають зразу складати мотори В12 <laughs> в гаражі. Ну, якби, бо в неї недостатньо обсягу знань і типу, якихось цих практики, да, навичок.
Навичок, да, ну це так.
Так само і в хореографії вона мусить пройти якісь певні етапи, які розкладені на якісь певні роки. Ну,
Також є різні діти. Комусь здається легко, комусь дуже важко, в когось м'язи плюс-мінус м'які, в когось м'язи такі, як в мене.
тому потрібно займатися індивідуально.
Тому, типу, треба, та. <laughs> А я бачу, у тебе тактика. <laughs> У тебе тактика хороша. Так, я теж почну. Я хочу відкрити бізнес. <laughs> Поможіть мені. <laughs> Записуйтесь на індивідуальні.
Ні, ну це вирішення дуже багатьох проблем.
Ну, я згідний.
Ну, типу, дитина відстає — індивідуальні. Дитина хоче більше — індивідуальні. Дитина хоче на сцену соло — індивідуальні.
Дитина хоче вигравати індивідуально. Я згідний.
Індивідуальні. Ну, типу,
Тут 100%.
я боюсь поставити стаканчик, бо він кудись полетіти може.
Далі. Тримай в руках.
Я буду тримати просто.
Чи можу я бути присутнім на заняттях, щоб подивитися, як ви працюєте? Як сказати так гарненько, щоб...
Моє.
Почекай, як сказати гарненько? Ні. <laughs> А перебівка була? Я думаю, що... Я не думаю. Ні, не можна, тому що діти відволікаються. Ви сприймаєте, наприклад, ви можете сприйняти те, що викладач викладає, <laughs> не викладач, ви можете сприйняти не так, як ви сприймаєте, викладач викладає. <laughs> Це є добре. Ой, Боже.
Я дуже не люблю таких штук, коли оце, ну, отак, як це?
Це робочий процес, на якому батьки не повинні бути присутні, так само, як в школі. Ну, типу, я не був на уроці з мамою.
Не пускають батьків в школі.
Ну, типу,
Ну, там на перший дзвоник, коли треба щось там сісти записати, і це батьківські збори, дитина лишається на перший урок.
якби моя мама прийшла в 9-10 клас, вона, по-перше, не видержала б цього всього, навіть одного урока, бо як там.
Ну, типу.
Ну, я тобі скажу, батьки підлітків не так сильно хочуть дивитися там щось.
А, ну підлітків ні, маленьких дітей, да.
Ну, типу, це більше малих дітей, але тут є інша проблема. Малі діти, це значить, що та дитина буде відволікатись на маму, постійно там її махати.
Ой.
А давайте уявимо заняття, де сидить 10 мам, 10 дітей. Педагог хоче зібрати цих дітей докупи, а батьки сидять, махають, знімають. Ну, типу, це вже не про заняття, це про якісь розважальні штуки і...
Це як відкритий урок уже може бути, типу. І то. Так, я вдягаю мікрофон, а це означає, що ми <laughs> перезнімаємо.
Ні, ми дознімаємо і...
Дознімаємо.
Бо тривога виключилась, дякую всім.
Кляті москалі. Так. То ми починаємо з сьомого, так?
Сьомого, так. Я думаю, шосте ми якось підріжемо просто.
Сьоме питання. Чи можна зробити заняття більш ігровими? Моя дитина любить грати.
Я не пам'ятаю, що я говорив вже.
Пум-пум. Оце гра.
<laughs>
Пум-пум-пум. Deep Purple, Smoke on the Water. Пум-пум-пум-пум-пум.
Чекай, любить грати, хай йде в музичну школу. <laughs> Ні.
Ти хочеш ніби ставить, а відсилаєш дітей в музичну школу. Що ти за стратег такий?
Я хочу сказати, що ігрова форма — це в дітей ну, якби малесенького віку. В них по-іншому це не відбувається, вони не можуть концентруватися на конкретних речах занадто довго, тому там більше про ігрову форму. Я не уявляю заняття 10-літніх, ну, ні, там можуть бути якісь такі, типу, моменти там, з м'ячиками, але це вже не ігрова форма, це більше для координації, ну, типу, щось поробити.
Та.
А ігрова форма — це побігати, повеселитися, це дитячі групи.
Угу.
Ну, воно там так і відбувається. І як це, якщо батьки <laughs> підлітків хочуть ігрову форму, то я не знаю, це якось дивно.
<laughs> Ні, то я думаю, що це більш для маленьких дітей.
<laughs>
Да, ігрова форма це... Я дивись, багато додав. Ігрова форма обов'язково. <laughs>
Ігрова форма — це не про старших.
Так. Восьме питання. Чому ви не проводите заняття ближче до нашого району?
<laughs> Ми вже в одному із випусків говорили, яким чином вибирається приміщення. А на вулиці прикольно знімати, то хтось йде, то хтось щось впаде, то, ну, яким чином педагоги вибирають приміщення, і підбирається воно не під <laughs> запит кожної людини окремо, а під те, де краще буде проводитись заняття в принципі.
Хтось кричить. А непогано. Ну.
Типу зал великий, в залі немає колон, я так повторюю.
А в мене виникла ідея, бізнес-ідея. Виїзний танцювальний зал. <laughs> На колесах.
<laughs> Шатро. Такий приїхав, розложив, <laughs> виїзд.
Палатку. Каже, мама каже, та це діти граються, та я на годинку тільки проведу заняття.
Ну, непогано, непогано, бо я тут вже місце запримітив, якщо що. Це тільки
Цей садик тут недалеко в ігровій формі можна провести заняття.
накрить треба тільки і все. Ну, батькам є куди там каву попити. Прикольно я придумав.
Це все одно, що подзвонити в кінотеатр і сказати: слухайте, мені далеко до вас іти.
Угу.
Ні, ну я не знаю, хто задає такі питання, ну реально, об'єктивно. Ну це ж треба, ну, трохи якось думати, чи що.
Ні, я пам'ятаю, колись в мене таке було. Ой, до вас так далеко їхати. Я такий, ні, ну, мені далі до вас з залом і з ламінатом.
Вибачте, я зараз тут зберу і переїду.
Дітей от склав, ламінат склав. Ну да. Так. Дев'яте питання. Чи можна зробити так, щоб мій син, дочка виступав, виступала тільки вранці? У нас вечірні заняття.
Я так не люблю повторювати.
Є? А чому? А ти повторюй, учись.
Ні, ну просто...
А як ти заняття ведеш для дітей? Почекай, ти людина, яка...
Я кожен раз по-різному.
Ні, почекай. Ні, не видумуй. Ні. Тебе є... Це я приходжу на роботу, ні, ну це чи-чи-чи. Це скільки можна, вже я не хочу.
Ні, повторювати ще раз те, що я тільки що сказав. Я й дітям не люблю повторювати, не почули, ну блін.
Ні, то це не так. Я маю на увазі, що ти дітям один рік одне, вже наступний рік плюс-мінус те саме основ.
Ні, ну таке я люблю. Бо там не плюс-мінус те саме, там чуть углубитись, там одне.
А, таке любиш? Ну, основи ж ти розказуєш такі самі.
Одні діти швидше, типу, зрозуміли, що робити, а інші довше, і їм треба час.
<laughs> Ми відклинились від питання.
Питання, давай. Я вже забув, яке там питання.
Перенести вечірні заняття. У нас вечірні заняття, чи можна танцювати зранку? Це про конкурс.
Добре, давай ще раз.
Є в конкурсі, я хотів сказати, регламент. Є графік конкурсу. В ентрі-формі все розписано. Яка вікова група, коли танцює зранку, ввечері, в обід. І ми повинні прийти на той самий час. Ну, ми не можемо прийти на інший.
Педагоги не вирішують, коли їм приходити. Вирішує організатор. Якщо він напише, що ця категорія танцює стільки, все, що ми можемо зробити, це прийти іменно тоді, коли він написав.
Так.
Все, що про конкурси, ми говорили в одному із випусків, подивіться отам.
Так. А я вже казав, що є люди, які люблять зламати цю систему. <laughs> Я зараз приводив приклад про театр, але я хочу привести інший приклад.
А ну, давай.
Ну давай. Це був театр, а тепер я хочу привести приклад про кіно.
У мене сеанс на 7 годин. Я приходжу, купив білети і такий думаю, ні, я не така людина, я люблю ламати цей світ, я хочу, щоб всі підстраювались під мене, я прийду на 8. Я прийшов на 8, побачив, як вже головний герой помер. <laughs> Не дай Боже, що це таке погане?
<laughs> Прикольно, да.
Не виграв головний герой, <laughs> програв. Я такий, ну непогано, я зламав за цю систему.
Зато прийшов, коли хотів.
І фільм не зрозумів. Да. А, і ще на виході, коли ж в кінотеатрі було, на виході треба було ставити оцінку фільму. І ще поставив погану оцінку, бо я запізнився на фільм, не подивився його і нічого не зрозумів. І я, да.
Ну, фільм винен в цьому, і кінотеатр.
Да. Да.
Він поставив неудобний час.
Да. Да.
Могли би підстроїтись хоча б.
Так само і на конкурсі. Зранку це станцювали, ми тут в 3 часа ночі їхали, поганий конкурс. Напишу відгук, що поганий.
Ого.
Ого. Отаке. Далі. Останнє питання. Чи можна заплатити за півмісяця? Ми 2 тижні відпочивали. Дивіться, можна заплатити за півмісяця, коли відпочивали, якщо ви відпочивали десь на островах. Якщо це Європа. <laughs>
Я би сказав, можна заплатити за півмісяця, якщо ви відпочивали, взяли мене з собою.
Раз. А по-друге, якщо це...
Я...
Почекай, дай доб'ю. Якщо це Європа, якась там Польща чи Хорватія, ні, ми такі країни не беремо в оплату. У нас є перелік країн, в які ви їдете, і можна не платити за місяць.
Малайзія. Індія там є.
Індія, Мальдіви, Балі, отаке щось.
От якщо ви туди поїдете, то обов'язково відрахую. Ні, насправді, це якби без жартів, але потрібно тут розуміти, що в цей момент, коли ви відпочиваєте, педагог працює, адміністратор працює, школа працює, світло включене, музика грає, оренда платиться, і від вашої оцієї частиночки, знаєш, типу, люди думають, що вони одні такі, наприклад, да?
Так, а якщо відкинути жарти, да, Олегович, давай, конструктив.
От у нас там 180 чоловік, і протягом місяця відпочивати там чи хворіти може чоловік 10-15, особливо якщо це осінь, діти починають масово хворіти, це може бути до 30 чоловік.
Да, та.
І якщо 30 чоловік заплатить половину абонементу, давай візьмемо там, нехай це буде скількись там, ну 800, 8 на 3 скільки буде?
А ти не міг якусь іншу цифру? <laughs> 24.
20, що це, 24 тисячі виходить.
Да.
24 тисячі – це податки і там оплата за світло може бути, оплата за воду, оплата за інтернет. Ну, типу, за 24 тисячі студія закриває дуже багато потреб.
Ну, типу, і якби тому ми не можемо відраховувати. Бо якби в нас було таке, що поки ви хворієте, на ваше місце хтось інший прийшов, поки там ви кудись поїхали, на ваше місце хтось знову інший прийшов, і він заплатив і перекрив оцю недостачу, тоді да, ми могли би це робити.
Да, це типа. Це не кіоск з морозивом, де якщо одна дитина не купила, то там вже черга стоїть, типу, ну.
Да. Ну, типу, а якщо в нас є група і вона стала, там має бути певна кількість дітей, ця кількість розрахована виключно по тому, як це, всі витрати студії, вони покриваються, коли є в групі ось така кількість дітей. Якщо її немає, то ніби студія не дозаробляє, а якщо студія не заробляє, ну, не дозаробляє, то нащо такий бізнес? Ну, типу, тут...
Фітнес-зали працюють з дорослими, і в них взагалі нема такого. Якщо ти заплатив за абонемент, то ти можеш хоч відпочивати, хоч не відпочивати, ніхто не відрахує.
І це, ну,
Так як танцювальні студії працюють більше з дітьми, все, що вони можуть зробити, це коли, ну, всі розуміють і всі через це проходили, що діти часто хворіють, особливо зараз в наш час, де багато бактерій і ковіди і так далі. Тому в студії, коли ви хворієте 2 тижні і більше, вони відраховують вам абонемент. Але коли ви просто їдете відпочивати, ну, і не одні ви їдете, а можливо півгрупи може виїхати, або пів колективу, або там чоловік 10. Тому, типу, що кожному відраховувати.
мені не відраховують.
У мене колись було таке.
Дивись, в мене мала ходить на англійську, там не відраховують.
Ну от, да, от англійська, наприклад, не відраховується.
І в нас теж не відраховують. Ну, але
На вас не відраховується за хворобу?
ні. На англійській так само я чув, я раз сидів і теж там мама якась прийшла і пробувала, як це, випросити, щоб її відрахували. Але я не розумію, чому це відбувається, бо дійсно люди ходять в спортзали, люди відвідують багато якихось інших штук. Типу, ти купив квиток в кіно, ти не пішов в кіно, кіно показали, якби, ну, ти ж не прийдеш, скажеш, дивіться, я не прийшов, бо я захворів, або бо я був на відпочинку, верніть мені гроші за квиток. Вони подивляться і такі, окей, ти що, прикалуєшся? І, типу, дорослі, вони проживають це майже кругом, кінотеатр, спортзал, все. Як тільки ведуть кудись дитину, починають зразу оце. Відрахуйте, відрахуйте, відрахуйте.
Угу.
Я приходжу, <laughs> в мене, ну, в нас мала хворіє дуже часто, ну, хворіла, зараз менше трішки. І, ну, на англійську було таке, що вона не ходила цілий місяць. Я заплатив за цілий місяць, бо я розумію просто, як працює система. Я розумію, що якщо там є 5 дітей в групі, і, ну, типу, з моєї оплати йде якась частина оплату на роботу педагога, на оренду, типу, на адміністратора. І це все, воно щось закриває.
Набагато, так.
Я розумію, що якщо я не заплачу, хтось не дозаробить. І тоді я йому стаю як нецікавий клієнт, бо є якась людина, яка хоче в цю групу потрапити, і вона може платити там постійно, без всяких оцих приколів. Відрахуйте, відрахуйте, відрахуйте. І, ну, у нас не ходило, я заплатив, і мені окей. Я це теж десь говорив в якомусь із випусків, я не пам'ятаю в якому, про те, що, ну, типу, ви підтримуєте просто студію, і тут важливо, якби, бути в команді.
Да. Угу.
Так.
На цій цього разу позитивніша нота, да.
Позитивно. Да, до речі, позитивна нота.
Бо я попередній раз, коли ми перший раз знімали, то я трошки я насварився на всіх просто.
Ми якось на негативній ноті. Так?
Да, це може остив.
Не сварись, не сварись, будь хорошим.
Охолонув.
Да, охолону. Ну все.
Що там, несерйозне пока.
І серйозне до побачення.
Підписуйтесь, підписуйте, коментуйте, записуйтесь на індивідуальні.
Підписуйтесь обов'язково, нам треба 300 підписників. Кажу, нам треба 300 підписників, як будто ми щось отримаємо. <laughs>